Вітаю глядачів каналу Репетитор Англійської. Let's talk about spelling. Поговоримо про spelling. Що це таке spelling? Spell – говорити слово по буквам. Найчастіше вживається при написанні власних назв. What's your name? I'm Julia. Can you spell it? Julia. Як бачите, усі букви називаються так, як в алфавіті. Тому знати алфавіт в англійській мові дуже важливо. Julia Brown. Spell your surname. Brown. Brown. Spelling означає правопис, орфографію слова, правильне його написання. Усі дрібнички формують важливі поняття. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.